Збадьорила вас тема про ракету «Фламінго», але наступна тема, вона належить до тих, які ми називаємо «Відчиняємо скриньку Пандори».
В чому ми маємо?
Говоритимемо ми про виїзд чоловіків за кордон, зокрема про те, що до кінця тижня можуть ухвалити постанову про виїзд чоловіків до 22 років за кордон.
Я тобі скажу, це давно пора зробити, і не тільки до 22 років. У мене виникає питання, а чому тільки до 22 років?
А до скількох? А до скількох, Слава?
Повністю, я вважаю, потрібно відкрити кордони.
І?
Повністю. І це покаже взагалі нашу дорослість і нашу зрілість як держави і громадянського суспільства. Це чітко продемонструє.
Окей, поміркуємо. Повністю відкриваємо кордони.
Навіщо?
Яка частина суспільства виїде?
Зараз скільки у нас...
Скільки виїде, Слава?
Що?
Скільки виїде, якщо ми повністю відкриємо кордони?
А ми не знаємо цього.
А якщо виїде занадто багато, з чим, хто залишиться?
Ті, хто хочуть жити в цій країні. Ти виїдеш?
Ні.
І я не виїду. І ти думаєш, таких, як ми, мало? Ні, але скільки?
Я не знаю, Слава, скільки таких.
Але скільки, навіть у тебе, я знаю, я певен абсолютно, я не знаю, я певен абсолютно, є знайомі, які за копієчку виїжджали, перепливали, перелітали.
В моїх знайомих, знайомі знайомих, отак скажімо, є, да?
У мене є знайомі, які за копієчку. Просто ти фантастичний рівень корупції в цій сфері перетину кордону. Які митарства люди відчувають при перетині кордону.
Ну,
Ці гроші могли б піти на підтримку армії, тисячі доларів, які люди витрачають для того, аби незаконно перетнути кордон.
ти вважаєш, що ці люди, які витратили б ці гроші на підтримку армії?
Я тобі скажу так, в мене є знайомі, які виїхали тільки з однієї причини.
Це наївно ж, Слава, ти сам розумієш. З якої?
З якої причини взяли, каже, я не хочу жити в закритій країні. Не тому, що їм тут страшно, небезпечно, не тому, що їх не влаштовував рівень життя, не тому, що вони боялися мобілізації, не тому, що... У мене є один друг, який виїхав, він сказав чітко. Каже, а я кажу, чого ти виїжджаєш, що тобі тут? В тебе тут є робота, в тебе є бронювання. Каже, ні, моя дружина народжує дитину, я не хочу, щоб вона росла в закритій країні. Це навіть психологічний фактор, що ти можеш поїхати і не можеш поїхати. Такою є, наприклад, моя філософія. От я б ці кордони відкрив.
Але воєнний стан передбачає те, що кордони мають бути закритими. Є ще одна історія, вона мене дуже вразила. В мене є знайома, котра зараз перебуває в Лондоні, вона там веде різноманітні заходи там для бізнес-клубів, не для бізнес-клубів.
Угу.
Відповідно, знайомиться із тими, хто на ці заходи приходить. І вона каже, що там багато чоловіків призовного віку, українців, які, а тепер увага, не соромлячись під час знайомства, розповідають: да, я переплив Тису, так, я перейшов гори, так, я заплатив за це стільки-то, стільки-то грошей.
Так. І?
Вони це розповідають, а ті, хто слухають довкола, ну, може, десь, знаєш, в думках подумки собі засуджують, але так не ганьблять його і пальцями не тикають, а типу, ну, так, розуміємо, розуміємо.
Ну, я тобі кажу, я в Іспанії взяв інтерв'ю у хлопця, який пішов в СЗЧ.
Це ж...
Я взяв інтерв'ю. Я не кажу, що я схвалюю його рішення, або я взагалі цьому не даю оціночних суджень, я констатую факт.
От я познайомився і я взяв у нього повноцінне інтерв'ю. Я поки не можу його опублікувати, тому що це буде як виглядати.
Угу.
Але колись настане час, де я розкажу детально його історію. Вона прозвучить, ця історія того, яке що стало, було, що було мотивацією, що на душі і тому подібне.
Ой, ну думки наших глядачів тут розділяються. Хтось каже, все правильно, потрібно дозволити виїзд, інші кажуть, що ні, це рішення неправильне. А з нами зараз на зв'язку вже Василь Воскобойник, це голова Офісу міграційної політики і президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Вітаємо вас, пане Василю.
Вітаю, вітаю студія, вітаю ваших глядачів.
Це ми з Славою спілкувалися. Гадаю, що ви чули цю розмову. Я розумію, що, вочевидь, статистики немає, але от ви, покладаючись на власний досвід, мабуть, на якісь відчуття, спілкуючись з іншими, якби от просто зараз відкрили кордони для всіх чоловіків, який би відсоток виїхав? Ваші міркування?
Ну, нащо якісь там міркування, якщо можна звернутися до соціологічних досліджень.
Так, будь ласка.
У нас молодь від 18 до 35 років, 83% хотіли б виїхати з країни. 83%. Але це ж відбулося не одночасно. Я підтримую вашого соведущого, коли він говорить, що саме зачинені кордони якраз і спричиняють бажання виїхати. Але ось саме цікаве буде відбуватися в той момент, коли закінчиться війна, коли відкриються кордони, і насправді жодних 83% на виїзд не буде. Бо люди так реагують на поточну ситуацію, реагують на те, що їм забороняється, реагують на обстріли, реагують на те, що непередбачуване життя наше.
Угу.
Коли в минулому році один з народних депутатів озвучив цифру в 2 мільярда доларів, це така сума крутиться навколо продажу можливостей виїхати з країни, отримати білий білет і таке інше. Ну, ми розуміємо, так, це рішення закрити кордони, воно спричинило хвилю корупції. Чи зміниться це і чи можна звинувачувати людей, котрі виїхали, заплативши гроші, і забувати про тих, хто тут взяв ці гроші, забувати про тих, хто це поставив на потік, бо після того, як розпочалася активна фаза бойових дій, з'явилася інформація, що станом на сьогоднішній день виїхало до 600 тисяч українців, таким чи тим чи іншим засобом перетнувши кордон. Хтось переплив Тису, а хтось просто купив собі документи і виїхав звичайним потягом. Тому звинувачувати людей в тому, що вони опинилися в такій ситуації, ну, на мій погляд, недалекоглядно. Бо як можна звинувачувати людину в тому, що вона хоче просто вижити?
Давайте про тих чоловіків, про яких йдеться в майбутніх змінах, віком до 22 років. Пане Василю, в мене племінниця цьогоріч закінчувала 11 клас, і зрозуміло, що ми з нею спілкувалися. А хто з твоїх однокласників куди вступатиме? І вона там розповідала про дівчат, які вони обрали університет. Я кажу, слухай, ти мені тільки про дівчат розповідаєш, а хлопці? Вона така, а що хлопці? Майже всі поїдуть навчатися за кордон. І тут мені цікаво, це ідея фікс самого 16-річного підлітка виїхати навчатися за кордон, чи це ідея, яка вкладена в його голову батьками, чи це взагалі ідея суто його батьків? Тому що, ну дивіться, хлопцеві 16 років, до 25, ну вибачте, ще цілих 9 років. Що за паніка?
Справді все дуже просто. Ніхто не вірить, що не знизять мобілізаційний вік до 18 років. Якщо з 18 років вже не випускають, можливо, влада десь тримає собі в голові, що вона могла це зробити. І, до речі, те, що зараз президент заявив, що таки до 22 років можна буде виїздити за кордон, це така конкретна ознака, конкретний сигнал для людей, що дійсно мобілізації з 18-річного віку не буде. Але рішення, на мій погляд, рішення зачинити кордони все ж таки приймалося, виходячи з того, що ніхто не очікував, що війна затягнеться на такий тривалий період часу. І зрозуміло, що наслідки цього рішення ми будемо ще довго відчувати, але до чого це все призвело? До того, що суспільство розколоте. Розколоте на тих, хто знаходиться в країні, розколоте на тих, хто поїхав за кордон, розколоте на тих, хто може виїхати до 18, до 22 років, а хто може залишитися. Насправді так, проблем много, але все ж таки потрібно чітко розуміти, що прийняття рішень можна обговорювати, коли ти сидиш спокійно в студії, від тебе нічого не залежить. І коли приймають рішення ті люди, котрі в дійсності несуть відповідальність за нашу країну. Тому потрібно, на мій погляд, все ж таки дочекатися того моменту, коли закінчиться війна, і сприймати те, що відбувається, з належною відповідальністю. В країні війна.
Коли закінчиться війна, чи повернуться ті молоді люди, які зараз виїхали на навчання за кордон до України? Тому що є багато освітніх фірм, і вони пропонують молодим українцям свої послуги, допоможуть влаштуватися на навчання, там, не знаю, в Польщу, Австрію, Словаччину та в будь-яку, в принципі, країну. Вони повернуться чи ні, пане Василю?
Це буде залежати від того, що буде відбуватися в нашій країні. Це буде залежати від того, як закінчаться військові дії. Це буде залежати від того, чи будемо ми очікувати другу серію, коли не закінчилася ще перша серія нашої війни. І зрозуміло, на мій погляд, що 90% молодих людей, котрі опинилися за кордоном, вони навряд чи повернуться в Україну.
Угу.
Бо буде дуже серйозно 90%, бо буде дуже серйозно
90%? А це ви маєте на увазі і хлопців, і дівчат, чи тільки чоловіків?
Це загалом про всіх.
Загалом. Угу.
Ну, з ким залишаться дівчата в Україні, якщо тут не буде належної кількості хлопців? Вони поїдуть до Європи. І те, що зараз вони тут будуть отримувати освіту, це не буде означати, що вони в майбутньому захочуть тут працювати, особливо з врахуванням того, що різниця в заробітних платах між Україною і тією самою Польщею, ну це в рази більше. І відповідно люди хочуть жити нормально своє життя, забезпечувати його. Повернення тих, хто опинилися за кордоном, буде залежати, як я вже сказав, від розвитку економіки, від стану подій на фронті, але також воно буде залежати від того, чи буде активно змінюватись наша країна.
Угу.
Якщо ми залишимось на етапі того, що ми будемо перебувати в стані постійної війни з Росією, зрозуміло, повернення не буде відбуватися. І навпаки, якщо країна почне активно змінюватися, якщо в Україну будуть вкладатися кошти, будемо сподіватися, що частина тих, хто залишиться за кордоном, колись в перспективі захочуть приїхати назад на батьківщину.
А ті, хто ухвалюють для себе рішення поїхати за кордон, я маю на увазі молодь, які для них там відкриваються перспективи, тому що, мені здається, одна справа ті, які мають західну освіту і диплом західного зразка, а інша справа, які цього не мають. Ну, невже їх навіть в такому випадку чекатиме краще майбутнє, ніж в Україні?
Просто давайте порівняємо Польщу і Україну. Вартість продуктів харчування приблизно одна і та сама, вартість оренди квартири приблизно одна і та сама. Але єдине, мінімальна заробітна плата в Україні 8 тисяч гривень, мінімальна заробітна плата у Польщі 50 тисяч гривень. Якщо будемо порівнювати з Німеччиною, то там ще більше ця різниця. Мінімальна заробітна плата в Німеччині майже 110 тисяч гривень. І це мова йде про некваліфіковану працю. Тобто людина, наша молода, навіть без освіти, може приїхати і почати працювати руками і заробляти набагато більше, аніж вона зможе заробити в Україні. На жаль, оця економічна прірва між нашими країнами, якраз вона і підтягує, додає додаткові стимули для виїзду з країни. І тому саме головне, після закінчення війни зробити все, аби подолати оцей геп, оцей розрив у оплаті заробітної, по виплаті заробітної плати, потрібно саме намагатися підвищити рівень життя в нашій країні, і тоді обсяги трудової міграції, в тому числі, котре розпочнеться у нас після закінчення військових дій, почне знижуватись.
Почула вас, пане Василю, і вам дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру сьогодні. Василь Воскобойник, голова Офісу міграційної політики та президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був з нами на зв'язку. Говорили про виїзд чоловіків віком до 22 років за кордон, і які це може мати наслідки для нашої держави, зокрема і демографічні, і економічні теж.